Шановні колеги, знову раді вас вітати на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Вашій увазі коментар головного тренера «Динамо» Київ Олександра Володимировича Шовковського. Після цього коментаря перейдемо до запитань.
Добрий вечір. Вітаю всіх уболівальників київської команди з перемогою. Непростий матч. Ми чудово розуміли, яка буде гра. Я відчував це, скажу вам відверто. Після матчів кваліфікації Ліги Чемпіонів, після матчів плей-офф, після переїздів, логістики, готував своїх хлопців до того, що буде непроста гра, що будемо грати з командою, яка вдало стартувала на початку чемпіонату України, посідала друге місце з чотирьох матчів, три виграла, демонструвала достатньо цікаву гру і налаштовував на непростий поєдинок, що в принципі і відбулося. Хоча при тому, при всьому ми мали можливості для більш вдалого закінчення о фінальній стадії наших атак і більш спокійніше доводити матч до перемоги.
Переходимо до запитань.
Дякую.
Будь ласка, представляйтеся перед тим, як його ставити. Да.
Е, Михайло Потапенко, Ф К Д К Хаус. Маю два запитання. Насамперед хотів би запитати, з чим пов'язана відсутність Миколи Шапаренка? Це пошкодження чи просто ротація?
На, на жаль, у нього було певні проблеми з ікроножною мишцею, і для того, щоб не ускладнити, тому що це дуже таки чутливий м'яз, якщо буде перенавантаження і ушкодження, то він може вилетіти на місяць. Тому саме, саме з цієї причини він, його сьогодні не було в заявці.
Будь ласка, наступне.
І друге запитання, воно пов'язане з Брайаном Себальосом.
Да.
Ви багато разів казали, що є певне мовне запитання, і на якій стадії знаходиться вирішення цього питання, і приблизно коли ми зможемо побачити його дебют на полі?
Коли він потрапить в стартовий склад чи або вийде на заміну, тоді ви побачите його в, в грі.
Наступне запитання, будь ласка. Да.
Віталій Шміль, Динамо Київ. От е, сьогодні відбувся власне дебют Валентина Рубчинського. Як оцінюєте його адаптацію і як він сьогодні себе проявив на полі?
Він, безумовно, дуже е, цікавий е, гравець, і він з його навичками е, в грі додає нам мобільності в середній ланці, і е, я задоволений тим, як він, він е, вийшов, він багато тренується з командою, е, вже починає чудово відчувати гравців, і я дебютом задоволений, безумовно, безумовно, є моменти, які завжди можна покращувати, і це так було, так було і так буде, але в цілому, в цілому вважаю, що досить, досить добре відіграв той час, який в нього був.
Будь ласка, наступне запитання. Світлана Полякова.
Вперше за довгий час «Динамо» провело домашній Матч вдома в Києві. Всі квитки були продані на цей матч. Скажіть, чи ви відчували якусь, якісь особливі емоції в зв'язку з цим, як бути вдома після такого довгого тривалого періоду?
Мої емоції я вчора на своїй сторінці в Інстаграм виклав, коли написав, що Київ, як я скучив за тобою. п'ятдесят два дні ми не були вдома, були е, з командою готувалися спочатку на зборах в Австрії, потім у нас було турне і Партизан, Люблін, і Глазго, і потім Зальцбург. Е, Між цими поєдинками, між цими ми завітали до Рівного, до Львова. Це був непростий період, непростий етап і такі певні проблеми, які пов'язані з тим, що в нашій країні йде війна. І з цього приводу я хочу знову-таки ще раз подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що вони дають нам можливість грати в футбол, за те, що вони дають нам можливість взагалі, щоб футбол жив в нашій країні. Це, це був непростий період, і ми чудово розуміли, яка сьогодні буде гра. Я хлопців про це говорив, і зараз тим десятьом гравцям, які залишаються в команді, які не їдуть в склади національної і молодіжної збірної, буде три дня відпочинку, а хлопцям, які їдуть до лав національної збірної і молодіжної, ми побажали добре виступити і головне, без травм повернутися до лав нашої команди.
Наступне запитання, Дмитро Сухотєрін, будь ласка.
Е, Доброго дня, з перемогою вас. Е, Хотілося спитати, спитати стосовно логістики, чи буде «Динамо» як «Шахтар», да, от вони поїхали з стадіону лівого берега, щоб єврокубки більш свіжішими, да, не було десять годин дороги туди і зворотня до Львову, грати у Львові, чи також продовжує грати у Києві?
Динамо Київ планує матчі свої домашні грати в Києві.
І стосовно форварда ще питання, чи продовжуються пошуки, тому що щось форма Ваната і сьогодні, і в останніх там двох-трьох матчах е, трошки не вразила, скажу, сьогодні теж вболівальників слухав на трибунах, що там вони казали, чи буде пошук форварда, чи, можливо, обмінник оренду, щоб підвищилась конкуренція в цій ланці «Динамо».
Пошуки не закінчуються ніколи.
А з Гереро не планують грати, так?
Поки, поки, поки що у нас є той склад, який є.
Шановні колеги, колеги, на цьому вимушені завершувати прес-конференцію. Всім дякуємо, всім хорошого вечора.
Дякую всім. Ще раз вітаю всіх вболівальників київської команди з перемогою. Бажаю всім тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава.